Весна починається з 8 березня, свята весняного пробудження, краси та жіночності. Вже стало доброю традицією напередодні Міжнародного жіночого дня вітати прекрасну половину людства. Свої поздоровлення представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» розпочали ще 4 березня, провівши на окрузі парламентаря масштабну акцію.
Сергій Петрович, він завжди пам'ятає про вас і завжди буде пам'ятати. І ми з радістю відгукнулися на пропозицію ветеранської організації за можливості вручити такі приємні, солодкі вітання з нагоди 8 березня, що ми з радістю виконуємо. І дай вам Бог здоров'я, от, і всього самого доброго. Святом вас!
З найкращими вітаннями помічники народного депутата відвідали ветеранські організації та товариства людей-інвалідів, де вручили квіти та продуктові набори. Адже такі люди, як ніхто інший, потребують людської уваги та турботи.
Багато людей нас не сприймає взагалі, ну, можна так сказати, вважають людьми другого сорту. А ми прагнемо до того, щоб нас розуміли, нас підтримували і прагнемо так само реалізовуватися в житті.
З вітальними словами помічники народного депутата звернулися і до жінок політичної партії «Поруч» Хмельницького, Волочиського районів та обласного центру. Народний депутат не обійшов своєю увагою жіноцтво з депутатських фракцій політсили та взяв участь в урочистостях з нагоди свята.
Тому, шановні наші кохані, дорогі, красиві дівчата, нехай сьогоднішній день напередодні 8 березня стане для вас, як всі наступні 365 днів, позитивним світлим днем.
Жінки-берегині, додає народний депутат. Їх бажання і у день свята єдине – вони прагнуть миру та сподіваються, що саме цієї весни у нашій країні настане спокій і Україна нарешті почне розцвітати.
Як у нас є в державі такі жінки, які нічим абсолютно не уступають чоловікам, я так рахую, то Україна жінка жіночого роду іменник, батьківщина жіночого роду, жінка жіночого роду, а жінка – це життя Україні, жити, процвітати і нам, жінкам, бути в нашій державі здоровими, щасливими, впевненими в майбутнє наших дітей і онуків.
Окрім слів привітань від народного депутата, за підтримки його фонду у місцевому будинку культури був організований святковий концерт, в якому взяли участь місцеві колективи та відомий на всю Україну гурт «Чорнобривці».
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.